Доброго ранку. І так, записую перше відео на фоні будиночку, який мене прихистив сьогодні. Я сьогодні дійсно виспався. Вже 6:30 ранку, тобто я навіть трішки заспав, але прокинувся, поснідав, зібрався і готовий до дороги. Сьогодні, напевно, я вже буду виїжджати з Австрії до Ліхтенштейну. Такий маю план. Але по дорозі мені потрібно зарядити гаджети, бо на телефоні залишилось небагато заряду, а павербанк повністю вже пустий. Так що гарного дня!
Hoduldi, holaladio, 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 Hansele, holaladio, Seppele, holaladio, Michele, holaladio, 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 Mokmine, holaladio, mokmine,
А це відео я хотів би записати для того, аби об'яснити, що кожна подорож наповнена несподіваними поворотами. Наприклад, зараз останніх 7 кілометрів я йшов пішки і тащив за собою велосипед, тому що самий підйом.
Підйом вгору, і мене ще очікує кілометрів 4 в такому ж дусі. До того ж, прокладено карту через дорогу, де заборонено їздити велосипедом, але ніхто не сказав, що не можна для пішоходів. Тому біля дороги я йшов з велосипедом через тунель також, там є, так сказати, бортик такий, я так розумію, для техобслуги, то я тиснувся там і проходив. Але прямо йшов до своєї цілі.
Hoduldi, holaladio, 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 hansele, holaladio, seppele, holaladio, michele, holaladio, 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 mokmine, holaladio, mokmine,
Ребята забавляються. Як я вже підводив в попередніх відео, який би не був би ідеальний план, він може і має змінитися. Через те, що останній відрізок маршруту в Австрії був доволі небезпечним, з крутим нахилом, я вирішив знову не ризикувати, щоб дракончик не кашляв цього разу, і я не втратив якийсь день, а може й більше, з маршруту. Я вже 20-й раз перезаписую це відео. На моє превелике везіння я по дорозі трапив на залізнодорожний вокзал, де я купив квиток до прикордонного міста з Ліхтенштейном. По дорозі я спілкувався з Обі і довго сміялися з того, що він сам з Австралії, а їздить велосипедом по Австрії, так як всі плутають ці дві країни. І саме з цього прикордонного міста я хотів би подякувати Австрії за те, що показала неймовірну природу, як виглядають справжні гори, заставила повірити в себе і повірити в те, що завжди знайдуться люди, які допоможуть тобі. І дуже дякую своїм друзям і людям, які підтримували всю цю подорож в Австрії. Летімо далі.